На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. У 64 мільйони гривень обійдеться реконструкція обласного перинатального центру. Наразі вже вирішені усі проектно-дозвільні питання і ведуться внутрішні роботи. З обласного бюджету на перинатальний виділили 1 мільйон гривень. Решту чекають з Києва. За словами місцевих чиновників, Рівне завдяки високому рівню народжуваності новий заклад отримає раніше запланованого графіка. Коли почне працювати оновлений перинатальний, дізнавалась Оксана Жужельська.
Рівненщина за рівнем народжуваності у трійці лідерів у державі. Щороку у краї на світ з'являється більше 18 тисяч малюків. І з кожним роком їх кількість збільшується у середньому на 700 діток. Аби і новонароджені, і їх мами почувалися комфортно, в обласному центрі у рамках національного проєкту «Нове життя» має з'явитись відреконструйований сучасний перинатальний центр.
Ті перинатальні центри, які існували до 2011 року, вони не тільки в нашій області, вони у всій Україні не відповідають тим вимогам часу, європейським підходам, які мають бути.
Згідно з графіком національного проєкту «Нове життя», медичний заклад у Рівному мав би з'явитись лише у 2013 році. Проте, завдяки переговорам між обласною владою і адміністрацією президента України, оновлений перинатальний має усі шанси з'явитись уже цьогоріч.
Мені поставили умову, що кошти можуть бути у 2012 році. Що нам треба зробити? Нам треба в короткі терміни, за 2 місяці зробити проект, відселити, переселити персонал, це 350 чоловік, які сьогодні тимчасово працюють, і також виділити кошти з обласного бюджету, щоб була доля місцевих бюджетів.
Усі умови Рівне виконало, тож тепер чекає на обіцяні мільйони. Загалом кошторисна вартість об'єкта понад 64 мільйона гривень. Перша черга обійдеться у 52 мільйона. Поки чекають гроші з Києва, за рахунок обласного бюджету у перинатальному проводять підготовчі роботи. Донині площа обласного перинатального центру складала 3600 квадратних метрів. Після реконструкції, обіцяють будівельники, над акушерським корпусом з'явиться ще один поверх, а поряд зведуть ще один гінекологічний корпус. Тоді площа центру виросте до 8,5 тисяч квадратів. Проте, попри усі переваги майбутнього центру, останнім часом лунають докори у занадто високій вартості об'єкта. Столичні журналісти підрахували, дешевше було б збудувати новий. Проте місцеві чиновники пояснюють, усе згідно норм та вимог. Новий перинатальний має стати взірцем для усіх медзакладів.
Якщо брати чисто по будівельних нормах, то я можу назвати, що у нас виходить 3300 – це 1 квадратний метр реконструкції, при умові того, що відповідно до технічних завдань ми там розвалили майже всі перегородки і збільшуємо і акушерські зали, і цю.
І палати, і інші приміщення. Надбудова над акушерським приміщенням складає у нас 5300. І добудова гінекологічного корпусу, це яке з нуля, з фундамента починаємо і будуємо всі 5 поверхів, це 6400.
Рівне до будівництва готове, а от грошей з Києва на це поки немає. Втім, це не заважає планувати, ще не розпочавши закінчити будівельні роботи планують до зими, аби коли вдарять морози, вже займатися внутрішнім оздобленням. У новому перинатальному лише нового високотехнологічного обладнання мають встановити на 18 мільйонів гривень. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Польща звільнила весь персонал свого консульства у Луцьку, а генеральний консул відсторонений від посади. Так, польське МЗС відреагувало на візовий скандал, який розгорівся на початку серпня. Як повідомила «Українська правда» з посиланням на польське радіо, працівники консульства Польщі у Луцьку спільно з місцевим підприємцем організували злочинну групу, яка 2 роки займалася продажем польських віз українцям. Такі послуги обходились клієнтам від 300 до 900 євро. Нагадаємо, до консульського округу польського консульства у Луцьку входять, крім Волинської, також і Рівненська область. 6 населених пунктів області залишилися без світла внаслідок негоди, яка пронесла з Рівненщини у ніч проти понеділка. Постраждали Рівненський і Володимирецький райони, повідомляють у Рівнеобленерго. Пошкоджень лінії електропередач нерідко зазнають через недбалість господарів, кажуть енергетики. Вони не обрізають важке гілля дерев, яке під час негоди ламається, і обривають дроти. Аби уникнути подібних ситуацій, фахівці просять власників приватних садиб навести лад у садках і пообрізати зайве гілля на деревах обабіч доріг. Тим часом рівненські синоптики прогнозують, дощі у найближчі дні вщухатимуть уже у четвер, опади припиняться, а стовпчики термометрів піднімуться до 20-25 градусів вище нуля. Всеукраїнський фестиваль творчої самодіяльності засуджених «Червона калина» фінішував у Дубні. Особливість його у тому, що на сцені співали, танцювали та декламували вірші неповнолітні ув'язнені. Для більшості з них це не лише можливість розкрити свої таланти, а й зайвий раз побачити рідних. На дещо незвичному концерті побував Роман Свирида.
Нині у Дубенській виховній колонії для неповнолітніх відбувають покарання 148 засуджених. Для них усіх фестиваль «Червона калина» – це ще один шанс побачитися із рідними. Тому участь у концертній програмі хочуть брати усі. Уродженець Житомирщини Дмитро Суховець свої виступи присвятив мамі.
Неможливо передати це словами, тому що і в мене все переверталося всередині. Я думаю, мами так само, тому що вона завжди тільки на мене гляне, плаче. І я старався сльоз своїх стримувати, щоб перед іншими людьми не показувати те, що Якби старався стримувати, але тим паче вечором прийду собі, <laughs> сяду, подумаю.
Хлопець відбув у колонії вже майже 3 роки. Найближчим часом він сподівається отримати довідку про умовно дострокове звільнення. А поки ж із матір'ю бачиться лише двічі на рік. Вона, у свою чергу, вірить у сина і пишається ним.
Сказати все словами дуже важко. Пишаюся своїм сином, це однозначно, я завжди ним пишалася, але, на жаль, в нашому житті трапляються такі помилки, які можна виправити, але, напевне, згодом. Я вірю в сина і вірю, що це була його помилка, що це він впав, але я впевнена, що він гідно підніметься і піде далі.
Цьогоріч темою фестивалю були скарби рідного краю, тому і виступи спецконтингенту базувалися на історичних подіях. Тут були і княжна Беата, яка колись врятувала Дубно від татар, і Тарас Бульба, і козаки з козачками.
Хотілося, і я так думаю, що нам це вдалося, відтворити частинку історії, частинку самобутності. Але загалом діти у нас вихованці з різних куточків України, але ми хотіли в основному трошечки долучити їх до нашої культури.
Окрім театральних постановок та співів, засуджені виконували гопак, бальні та сучасні танці, а також спортивні виступи, зокрема жонглювання гирями. Втім, найважче, розповідають самі засуджені, було підготуватися до танцювальних виступів.
Найскладніше, мабуть, був гопак, цей танець. Бо так як ми не займалися на свободі, ну, до цього ніколи цим танцями, тут у нас за 2 місяці чи за 3, нас тут, можна сказати, так <laughs> видресірували.
За доброю традицією до проведення фестивалю приурочили й вручення засудженим паспортів громадян України, а також довідок про умовно-дострокове звільнення. Такі документи цьогоріч отримали четверо вихованців Дубенської колонії для неповнолітніх. Концертне дійство у Дубенській виховній колонії для неповнолітніх стало завершальним етапом всеукраїнського конкурсу творчої самодіяльності засуджених «Червона калина». Результати конкурсу стануть відомі приблизно за місяць, коли столичне журі фестивалю оцінить виступи усіх закладів.
Це сама неприємна річ в цьому фестивалі – визначати переможців, тому що бачиш, як люди викладаються. Ну, ви сьогодні бачили, да, як хлопці падали, і незважаючи на те, що вони розбивали собі колінки, вони все-таки вставали і далі робили це для того, щоб порадувати присутніх тут і здобути перемогу.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
До 15 серпня профільне міністерство продовжило вишам термін прийому оригіналів документів на бюджетну форму навчання. Але це стосується лише тих вищих навчальних закладів, які не виконали план держзамовлення. Так, у Рівненському гуманітарному університеті можна буде здати документи ще на два напрями – технологічна освіта та інформатика. Студентами-бюджетниками цих двох форм навчання зможуть стати ті абітурієнти, які подали документи на інші напрями і не пройшли за конкурсом.
На інші напрями державне замовлення в РДГУ виконано у повному обсязі, а от в Національному університеті водного господарства та природокористування, як і в Острозькій академії, прийом документів на бюджетну форму навчання завершено. У цих закладах нині триває лише прийом документів на контрактну форму навчання. Гільйотина, крісло для допитів, щурі та павуки – усе це відтепер можна побачити у підземеллях Дубенського замку. Працівники музею створили там виставку інквізиції, аналогів якої, як переконують, в Україні немає. Першими знаряддя середньовічних тортур побачили та навіть відчули на собі наші дубенські кореспонденти.
Перебувати протягом години у холодному підземеллі середньовічного замку, бути піддослідними у випробуванні знарядь тортур та катувань, відбиватись від переслідувань моторошного ката. На все це засуджуються відвідувачі унікальної виставки інквізиції. Всі елементи виставки створені власноруч працівниками музею і в один в один відповідають засобам середньовічних тортур. Інквізиція була створена католицькою церквою в XII столітті для розслідування єресей. З 1200 до 1870 року інквізиція кількох країн тероризувала Європу. Її символом стало крісло для допитів. Якщо воно було металевим, то під ним ще й запалювали вогнище. Ще одним елементом жаху став маятник.
Розкачане величезне лезо повільно опускалося над людиною. Жертва практично спостерігала, як смерть підбирається до неї. Від неймовірного переляку й страху людина швидко у всьому зізнавалася.
Знаряддя тортур були створені за ескізами, знайденими в різних джерелах. Як розповідає автор експонатів та за сумісництвом головний кат виставки Роман Чернишевський, він перечитав більше 20 історичних книг в пошуках потрібної інформації і в подальшому ще планує поповнювати виставку новими елементами.
На пошук теж багато часу пішло, бо це все треба всі книжки достати, переглянути і щось таке спільне зробити. Ну, на стінах щипці, там гаки такі, що от ви продивлювались фільм, от щось таке буде на стінах, в нішах, все буде розміщуватися.
За словами консультанта-дизайнера Віктора Кондратюка, найбільше вражень від роботи з предметами тортур залишила гільйотина.
Бачили її в дії, як вона працює, то це безумовно найбільше вражає. Ну, стілець, це, якщо представити, як ти на ньому сидиш, це ж виковані кожні оці от цвяшки, що виковано все.
Однією із перших виставку прийшла подивитись Світлана разом із мамою та подругами. Каже, що від побаченого аж дух перехопило.
Дуже гарно тут, але трохи було страшно. Як вішали людей, ну аж <laughs> щось всередині робилось, так аж недобре стало.
У Дубенському замку сподіваються, що нова виставка викличе інтерес як у дубенчан, так і гостей міста. Триває екскурсія моторошними підземеллями годину. Вартість дорослого квитка – 15 гривень, дитячого – 10. Юлія Друктейніте, Мирослав Демчик з Дубна для інформаційної програми «День».
Легкоатлетка Ольга Земляк на Олімпійських іграх показала найкращий результат серед п'яти рівнян, які виступали у Лондоні. В естафеті 4 по 400 метрів наша спортсменка разом з іще трьома українками посіла четверте місце, поступившись командам Сполучених Штатів, Росії та Ямайки. З-поміж українського квартету саме рівнянка продемонструвала найкращий час. На другому відрізку вона майже наздогнала представницю Ямайки, втім на наступних етапах партнерки її не підтримали. А от інший наш атлет, який виступав останнього дня Олімпіади, Іван Бабарика, у марафоні показав 59-й результат. Отож, доводиться констатувати, що і цього разу спортсменам Рівненщини не вдалося зламати олімпійське закляття, адже за роки незалежності наші олімпійці 5 разів ставали четвертими, а от призерами – жодного. І на сам кінець, завтра, 14 серпня, православні відзначатимуть свято винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього, або, як його ще називають, перший або медовий спас. Також святкується День семи святих мучеників, братів Маковеїв та їх матері Соломії, які постраждали за віру. За переказами цього дня 988 року хрестився князь Володимир. Окрім того, 14 серпня починається Успенський піст, що триватиме 2 тижні. Свято Маковея – одне з найшанованіших в Україні. Цього дня у церквах святять воду, квіти і мак. РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. Побачимось.